Знаєте, сьогодні в Україні говорять всі про яйця. Про яйця, які по 17. Це не про раків, які були по 5, а потім по 3. Бо вчора були великі по 5, а сьогодні по 3, бо маленькі. Ні, це не те. Це про яйця по 17, які в магазинах коштують вже з націнкою 7-8 гривень. А армії продають по 17. Люди всі знають, що це брехня. Люди знають, що це перевертні, які обкрадають що? Армію. Армію тоді, коли вона воює. Це не те, що подвоює, це взагалі незрозуміло, як людина може таке робити. Як людина може, просто нормальна людина, як вона може це звершити під час війни, коли вбивають людей. Тепер послухайте. Якби не перевірили накладні, чи знали би про це? А тепер ще одне. Якщо б не сказали, перевірте накладні, чи перевірили би, якби не почули? То я вам сьогодні кажу, перевірте. Ви чуєте Євангелію, перевірте, і чи згідно Євангелії ваші священники, пастори живуть, діють, вчать вас і роблять. Чи часом вам не продають ті ж яйця по 17, а може по 27? На цій накладній люди захотіли заробити 4 мільярда гривень. Коли я бачу, що хлопці з передової пишуть, з тероборони особливо, що їм бракує бронежилетів сьогодні. Коли їм бракує, знаєте чого? Тих тепловізорів, щоб вони бачили ворога. Я подивився, скільки це коштує. Навіть як той тепловізор такий хороший, коштує 60 тисяч, то можна купити 66 тисяч тепловізорів за ці гроші. Гранатомет, я не знаю, я знайшов в інтернеті, я швидко, правда, шукав. Написано гранатомет якийсь муха, коштує 4900. Та хай буде муха. Ну це гранатомет. А наші пишуть хлопці, навіть військові, ВСУ, що їм бракує гранатометів саме. Знаєте, скільки їх можна купити? 810 тисяч. Ви кажете, яйця по 17, від чого, що там життя залежить? Ваше життя залежить, тому що сьогодні наші не змогли вбити ворога. І за цих яєць, а скільки тих яєць перед тим вкрадено? Якщо би розібратися, ми бачимо кожного дня, мільйон знайшли. Мільйон? Ви що, жартуєте? Мільйон? Коли люди прості розуміють мільярди, ви кажете мільйон? А потім ще хтось захищає. Той, хто захищає, той ворог українського народу, наших дітей і кожного з нас.
До сьогоднішнього дня накладні є тайною. Вони вже казали, яйця на кілограми. Це так, як в Корнилія дітей хрестили і почали говорити на мовах. Ви що думаєте, що ми дебіли? І народ з'їв. З'їв! Ну, в нас є той, кому довірена влада. Чи з'їв і він? Чи з'їли усі ті, хто навколо нього? Друзі, кажете? Чиї ви друзі? Це друзі, які кажуть, ми помолимося за ваше здоров'я, а не покладуть руки на вас і не скажуть іменем Ісуса Христа, ранами Ісуса Христа ти зцілений. Які скажуть, ну геть зараз же ж іменем Ісуса Христа, ти дух нечистий, хвороби, немочі, вийди з цієї людини. Вони навіть не пробують цього. Їм пофіг яйця по 17. Їм пофіг Євангелія, є догми, є католицизм, є православ'я, є протестантизм. Ну нема зв'язку з Богом. А в цих людей нема зв'язку з українським народом. І то, і то належить сатані, бо брехня. І нікуди від цього не дінетеся. Нема політичної волі в одних і нема волі Божої в других. То чия воля в них? Кому належить? Чим живуть?